Сьогодні зі мною Марчик. Марк, І ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт.
Всім привіт.
І Ілюха десь там в аду шмендяється.
Так.
Так?
Так.
Кажуть, сьогодні мають вже почати бомбити. По суті. Ну, я так думаю. Правда, Марк?
Добре.
Ой, який Марк? Сьогодні зі мною Алекс.
Так.
Алекс! Ти де? Який Марк? З Марком переплутав. Так. О, ти вже підготувався? Блін. Я думаю, блін, мені вже так страшно. І в мене серце так колотиться, це капець. Так, блін, ви чуєте? Треба швидше Ілюху кликати. Заставляй, заставляй, быстро, быстро. Заставляй, Алекс. Ви чуєте, бомблять? Я тебе не чую. Блін, блін, блін. Іди клич Ілюху, іди клич Ілюху. Так, швидко, швидко. Ілюха казав, що він укріпить. Блін, він ще й там сміється. Типа, ну. Йопсель-мопсель. А ви, я йду його кликати. Ілюх! Ілюх! Швидко ходи до нас, швидко, швидко. Швидко ходи до нас. Нас починає бомбити. Нас почали бомбити в окуню. Та тихо, він, певно, нам треба перше його все військо перебити. Ілюх, ти де? Ти маєш броню?
Я вдівся, я все взяв.
Одінь броню швидко. Відбиваємося від зомбі. Ти де? Одінь броню.
Добре.
Одягай, і меч ти маєш?
Я навіть тризубець арбалет.
Угу.
А я арбалет не маю. Я лука навіть не маю.
Я теж собі, я зараз собі візьму тризуб. Блін, ви чуєте, як він сміється? Це вже капець.
Хто закрив двері?
Ми перекрили, щоб він поки не пробрався. Треба. Так. Плюшки, я забув, тотем безсмертя берем. Золоті яблучка ночі. Блін, так вже. Блін, він там зриває повністю все. Просто все до єдиного. Все, вириваємося. Йдемо. Та що, почекайте. Так.
А де ТНТ?
ТНТ в нас нема! Зомбі пробрались! Зомбі! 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 Ні, ні, зомбі пробрались до нас! Зомбі пробрались до нас! Швидко, підмога! Підмога! Вже кріпер навіть! Та що ти мене? Я тут перекрив. Тихо. Тихо. Я вже пробрав путь. Та блін, він так вже. Відійди! Йопсель-мопсель! Тут все просто розбомбило. А, блін! Ніфіга! А, мене зараз б'ють, не лупи мене! Блін, блін! Він мене лупить!
У мене тут мільйон всіх.
Так, ну що ти, де там? Де ти це? Де ти? А во. Так. Блін, я не замітив, як в мене поставилось на паузу. Ми, коротше, його вбили. Вбили, все. Все, вбили, вбили його. Це його душа. Ми, коротше, вирушаємо в деревню. Все, ми вернемось, коли прийдемо до Марку в деревню. Так, ну то ще довго нам йти, мені вже нудно. О, Алекс, що ти там на овечок полюєш?
Я на курейку.
Ми вже. А во, я вже бачу, ви теж бачите?
Або мене карта вже показала. Да.
Ого.
Але я по воді не пливу, я мокрий не хочу.
Ти що?
Я професій. Я не знаю. А так показували, що казали, що деревня захвачена його.
Може, він у другу поселився?
Я пливу по воді.
Ні, ну да. А може, вони відбились? Чуєш, я чув, що
А тут вже ТНТ робить? Ні, це то. Вони в пещеру кинули.
Тихо.
Поможіть на пещеру.
Ну добре, ми вже всім до встречи, всім пока, пока і пока. Попрощайтесь.
Пока.
Дисклеймер. Ми, коротше, от і ми закінчили вже другий сезон.
Перший.
Ой, перший сезон. І починається другий сезон. Я не знаю, ми готувались до цього дуже довго, дуже довго. Ну, добре, давайте. Всім до встречи, всім пока, пока, пока.